І знову Ланжерон. Нещодавно це був чи не останній пляж у Одесі, де можна було знайти безкоштовне місце під сонцем. Та на сьогодні ситуація змінилася. Тепер тут на усій території встановлено шезлонги. А уподобані одеситами плити біля дельфінарію вже поза зоною досяжності. Там у розпалі курортного сезону триває будівництво. Де взагалі сам Ланжерон нагадує що завгодно: великий будівельний майданчик, зону для бізнесу, тільки не відпочинку, розповідає Вадим Тютюкін.
Ще не потрапивши на пляж, розумієш, що без пригод до піщаної зони дістатися буде складно, адже потік машин тут чималий. До речі, подякувати за те, що відкрили доступ автомобілям до моря, треба мерії Костусєва. Знайти задоволених цими обставинами так і не вдалося.
Я считаю, что это неправильно. Было гораздо лучше, дорога была, свобода, шли с внуками, с детьми. А сейчас постоянно так папа сигналит. Не надо было этого делать.
Это очень плохо. Зачем это делать? Надо там стоянку где-то сделать. А здесь пустить, когда-то автобус ходил сюда, прямо вот и людей возил.
Прямуючи до води, спостерігаємо мальовничий краєвид. Там, де колись були ланжероновські плити, на яких так любили відпочивати одесити, сьогодні суцільний будівельний майданчик. Дельфінарій обіцяє, тут буде казкова набережна, хоча саме ці обіцянки справді схожі на казку. Роботи йдуть повним ходом, і від відомого пляжу незабаром залишиться лише згадка. Принаймні одесити побоюються, що тут з'явиться чергова зона бізнесу і простим городянам вхід туди буде замовлено.
М, Я бы не сказал, что он стал лучше, он в стадии ремонта. И что нам не нравится вот нам, одесситам, что не нравится, что закрыли этот пляж, но я считаю, что это временно. Но если его не откроют, это будет очень некрасиво, нехорошо и не- непорядочно с их стороны.
До речі, міський голова бив себе кулаками у груди і клявся, що при ньому не буде побудовано жодного нового об'єкту на узбережжі Одеси. Напевно, у мера проблеми із зором. Чи може його заступники не доповідають про ситуацію на пляжах? Адже тут нещодавно ходила комісія міськради, яка шукала незаконні будівельні майданчики. Тоді на третьому траверсі, де взагалі заборонено щось будувати, зупинили зведення чергового кафе. Принаймні під час променаду робочої групи. Але сьогодні це кафе майже готове до відкриття. Ще день-два і воно запрацює. Цікаво, для чого працювала комісія? Чи не для того, аби витребувати з підприємців чергову мзду? Цього року значно збільшилася кількість торгівельних точок. Напевно, очікується небувалий потік туристів. Хоча поки що цього не помітно. А от з чистотою і порядком тут і не пахне. Якщо пісок назвати просто брудним, то це майже нічого не сказати. На траверсах гори бруду та пляшок. Сміття потрапляє і у воду. То чому міська влада не намагається зробити все можливе, щоб на кожному пляжі нашого міста стояв блакитний прапор? Ні, не прапор провладної партії. Блакитний прапор – це міжнародна відзнака пляжів та причалів, де вода відповідає високим стандартам якості. Крім того, для отримання цієї відзнаки пляжі мають відповідати цілій низці стандартів. Чому пляжі Євпаторії отримали таку нагороду? Навіть наш сусід Іллічівськ має пляж з такою відзнакою.
До речі, відпочивальники з усього світу керуються наявністю блакитного прапору при виборі місця відпочинку. То хто обере наше місто?
Ну, можно, конечно, было сделать лучше. Хозяина не чувствуется так.
Вы знаете, хуже, мне кажется, стало. Потому что платные стали. Мы раньше бесплатно все, было все доступно для людей. Услышу каждого.
До речі, якщо ви не потрапили під колеса автівок, спускаючись до моря, то маєте шанси, пірнувши у воду, опинитися під скутером, яких тут вистачає. І ніхто не зважає на наказ Кабміну, в якому чітко прописано, що вони мають знаходитись не ближче ста метрів від пірсів, хвилерізів та намивного піску. Але і тут мерія Костусєва знайшла вихід. Скутери, які здаються у прокат, тут значаться рятувальними суднами, а люди, які здають їх в оренду, називаються матросами-рятівниками. Ось тільки чи вони вас врятують у разі небезпеки, це вже інше питання. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».